Вам хочеться вийти на новий рівень стилізації ваших образів, але трошечки не вистачає знань, як то зробити. Зараз я вам розкажу кілька способів, як можна поєднувати між собою принти в одному образі, що зробить його вже набагато цікавішим і вас підніметь по сходинках стилізації образів на саму вершину. Давайте ми сьогодні будемо вчитися, як можна круто в образі поєднувати різні принти для того, щоб зробити його ще цікавішим, ще крутішим, навчитися стилізувати сміливо як професійний стрітстайлер. Привіт! Мене звати Таня. На цьому каналі ми здебільшого говоримо з вами про моду та стиль, але бувають і інші теми, тому переходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь. Цьому відео автоматично ставте, будь ласка, лайк, щоб не забути потім. А ми переходимо до теми про наші принти. Сьогодні я спеціально старалася одягнути щось таке, щоб поєднати ті принти на собі. Е, Ви знаєте, нічого толкового в шафі не знайшла, щоб це було тільки зверху, тому довелося одягнути спідницю замість топа. Але якраз тут ви можете побачити наш перший лайфхак, як можна поєднувати якийсь принт. І це якраз таки повторення кольору. Цей лайфхак ви можете використовувати як комбінуючи два різних принти, в яких один з кольорів буде одинаковий, так і просто додаючи в свій образ щось принтоване і повторяти його колір. Бачите, тут в мене є е, такий жовтий, оранжевий і синій, і ще навіть білий, і ще навіть бльосточки там є. Коротше, це мега принтована спідниця, яку я вділа як топ. Але оцей жовтий я повторила светром, і, відповідно, так лук виглядає гармонійно. Тобто, якщо би я вдягнула це як спідницю і зверху просто вдягнула цей кардиган, то було би теж круто. На мою думку, це один з найпростіших способів носити принт. І коли це комбінація двох принтів, в яких пов'язане щось між собою, то мені здається, це ще цікавіше. Наприклад, е, якась блуза, на якій буде синя квітка, і ем, спідниця в синю смужку. І щоб цей синій колір повторювався, і воно вже буде дуже круто і цікаво виглядати. Другий спосіб, як ми можемо комбінувати, це принти в одній кольоровій гамі. Це можуть бути абсолютно різні принти, але щоб в них була якась подібна кольорова гама або взагалі одинакова. Це завжди працює. Наприклад, берете якийсь бежевий горошок і бежево-коричневу клітинку. І воно вже буде теж дуже гарно виглядати. Третій спосіб – це поєднання великих і дрібних принтів. Якраз такий контраст цих розмірів, він допомагає створити баланс. Один принт буде провідний, а інший підтримуючий. Наприклад, якась велика геометрія і маленьке вкраплення десь там леопарду.
Бажано, щоб воно все ще поєднувалося в колірній гамі, звичайно. Але я думаю, суть ви зрозуміли. На якраз на цьому балансі такого чогось масштабного і дрібного образ буде дуже цікавий. Наступний четвертий спосіб схожий на попередній, але трошечки відрізняє. Коли ми беремо один і той самий принт в різному масштабі. Наприклад, ви берете смужку зі смужкою або клітинку з клітинкою, але одна з них буде така масштабна велика, а інша дрібна маленька. Це виглядає як таке продумане стилістичне рішення. Якщо ви хочете виглядати супергуру стилістики, то можете використати такий лайфхак і буде дуже круто це все виглядати. П'ятий спосіб – це спільний стиль або настрій принтів. Навіть якісь абсолютно різні принти, які мають одинаковий стиль, напрям, вони будуть виглядати класно разом. Наприклад, беремо романтичний стиль. Це може бути як квітковий принт, так і, наприклад, горошок. Вони обоє такі заграють, такі жіночні, цікаві, і вони класно будуть поєднуватись разом. Або, наприклад, два графічні е, принти. Вони можуть бути абсолютно різні, але сама суть їхнього стилю, що це графіка, е, воно буде їх якось поєднувати разом і буде класно виглядати. Шосте, не забуваємо про нейтральну базу між принтами. Якщо ви боїтеся виглядати якось надто кричуще, то завжди пам'ятайте, що цей принт ви додаєте якось там якимись вкрапленнями, або ви можете робити таку паузу між ними. Тобто, е, якщо у вас буде якась принтована футболка чи майка і якесь принтоване, наприклад, взуття, то між ними ви берете е, якісь прості класичні джинси, або якщо ви одягаєте якесь пальто з принтом, то під нього одягніть просту якусь базову футболку, джинси, і це буде робити таку рівновагу в тому вашому образі. Сьомий спосіб. Це один принт в нас головний, а інший робить акцент в образі. Наприклад, ви берете якусь смугасту довгу сукню і додаєте анімалістичну сумочку з якимось там анімалістичним принтом. Вона буде робити вам такий акцент на величезному головному вашому смугастому такому принтованому платті сукні. М. Останнє восьме – це аксесуари з принтом для підтримки. Якщо ви все ж боїтесь виглядати дуже кричуще і якось не готові до того, щоб повністю одягнутися, е, не знаю, зверху до низу, е, щось принтоване та ще й поєднане між собою, то не забувайте, що завжди можете додавати якісь маленькі акцентики. Сумочка, взуття, принтоване взуття – це дуже класно, воно завжди працює, ви можете його додати в якийсь е, любий найнудніший образ, він зробить його такий на level гох, е, набагато стильнішим, цікавішим, і е, він не такий кричущий, як це, наприклад, ціла леопардова сукня, скажімо. Або сумочка, або не боїтеся додавати щось в портретній зоні, то додавайте якийсь капелюшок, або сережки, можливо, або якесь тут намисто таке цікаве. Воно вже зробить ваш образ значно крутішим. Особисто я дуже люблю додавати якісь принтовані речі в свої образи. Мені здається, що так набагато простіше зробити якимись їх стильнішими, цікавішими. І головне, коли ви маєте якесь таке знання, таку малесеньку базу, яку ви можете потрошечки втілювати в свій щоденний такий, в щоденну рутину, свій щоденний гардероб. Якщо ви вже прослухали це відео, то я вам скажу, що ви стали вже на крок ближче до того, щоб ваші образи були набагато цікавіші. Це про щось вічне, це зовсім не про тренди, тому що будь-які принти, вони завжди будуть в трендах. Якщо ви зробите їх частинкою свого стилю, то тим більше, скажу я вам. Тому я, як завжди, надихаю вас експериментувати зі своїм стилем, бути впевненою в собі красунечкою, одягатися так, як ви хочете, так, як вам подобається, і жити то життя красиво. Надіюся, вам сподобалось це відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи любите ви е, міксувати принти між собою, чи будете тільки пробувати робити це вперше, бо це не так вже й просто, як здавалося. Але всьому можна навчитися. Я, в свою чергу, буду чекати вас на наступних своїх відео. Поставте, будь ласка, лайк, якщо забули на цьому відео. І до нових зустрічей. Па-па!